Всіх вітаю. Сьогодні у нас буде огляд, точніше порівняння, напевно, двох теплових насосів. Дуже рідко таке буває, але в нас зараз, тому що їх <laughs> розкуповують, але в нас зараз, зараз вам покажу. Отакі от два зовнішні блока. Це внутрішній блок. Ну, внутрішні блоки, вони всі одинакові, відрізняються тільки мозгами всередині. Тобто це є ТADIRAN, це від нього внутрішній блок, а від цього внутрішній блок поїде до клієнта поштою. От. Це є Cooper Hunter. От. Тобто це насоси з одного заводу. І можна сказати, що це є брати-близнюки. Подивіться уважно. От якщо зняти наклейки звідси, переклеїти туди, тобто поміняти їх місцями, то ви взагалі не зрозумієте, де який насос. Давайте по цьому подивимося. Теплообмінники. Ось такі. Ручка тут. <laughs> Тут теж. Ззаді, дивіться, решітка. Точно така ж сама. Датчики. Ну, тобто один в один. Просто цей насос, він трохи дешевший. Їх зараз немає. Ми їх коли взяли по акції, його ціна три тисячі сто п'ятдесят доларів. Він є в наявності, можна купити, от придбати прямо завтра, там, чи коли ви захочете. Оце від нього один блок, це другий блок. Відправимо новою поштою по Україні, куди, куди скажете. Оплачуєте на рахунок, домовимося одним словом. От. Ці робимо під замовлення. Чекати треба десь півтора, ну, плюс-мінус місяці. Місяць, півтора до двох, ну, як, залежно від загрузки. Чим ближче до зими, тим загрузка буде більша. Що хочу сказати про цей ТADIRAN. Е, дивіться, ми в минулому році е, ставили такі трошки менші Тадірани, трошки менші. Е, це були Віта, е, типа як е, Cooper Hunter Vital. Це от оці Тадірани, я забув, як вони називалися. Ну, тобто, е, простіша серія, ці йдуть вже до мінус двадцять п'ять, а це було до мінус п'ятнадцять. Ми до них доставляли там підігрів піддона, компресора, ну, одним словом. От. Але вони себе зарекомендували по відгуках як дуже-дуже економні. Тобто дуже економні. От є відгук на каналі, там з Дніпропетровська, з Дніпра, забув, як звали замовника, він прям був цей. Це навіть на сайті там це є відео, що я сам був в шоці, що він бере там чотириста, ну, одним словом, в сутки десять кіловат він там брав приблизно, там триста кіловат на місяць. Я рахую, що це дуже хорошо. Ну, хай цей буде брати там трохи більше. От. В нього вже йде встроєний їхній підігрів.
Е, тут де вже покращений компресор. Ну, тобто тут е, він і дорожчий, і краще. Це вже наступна серія після цього Вітала. От. Е, дорожчі ці насоси нема сенсу брати, тому що там все те же саме, там вже відлічаються і іони, там, ну, тобто з внутрішніми блоками. Нам воно не важливо, у нас внутрішній блок ми робимо самі. Тому так, от. По куперах теж ми ставили купер такий воєнному у Львівщині, це два роки назад. Немає зв'язку з ним, не знаю. Якщо, може, почуєте, наберіть мене або напишіть, хотілося б теж почути, як він у вас працює. От. Ну, ми ставили цей Віталу, такий менший цей купер. От. Вони, якби, ці чим відлічаються? Це йде повноцінна двадцять четвірка. Вона йде, тут трубка йде шістнадцята і шоста, а там йшла півдюймова, тобто дванадцята трубка і теж шоста. Тобто він був урізаний. Він, типу, якби дає, читався, рахувався як двадцять четвірка, насправді це був так як вісімнадцятка. От. вісімнадцятки зараз теж в нас є в роботі. Так що якось так. От. Що хочеться сказати про ці. Це вже йдуть насоси, ну, якби, е, як пояснити? Ну, сучасні, на тридцять другому фріоні, з, з, ну, технологічні. Ну, дуже багато там, я не хочу, пере... кому, кому буде цікаво, зайдіть в інтернет, подивіться. Е, ну, взагалі тут нема про що говорити. Всі монтажники знають, що Купер там, або ТАДІРАН — це хороша техніка, яка безвідказно працює там десятки років людей. От, і є монтажники, які працюють тільки з такою технікою, більше ні з якою. Є ще у нас також в комплекті такі от стійка під, під колір, покрашена порошковою фарбою, в комплекті можемо закомплектувати. Там. Ціна її на даний момент там, для наших клієнтів три тисячі гривень. От. Це насос. Ось такий з нашою цією можете сюди зайти і попадете зразу до нас на сайт, так, щоб ми не загубилися у вас. По якості виконання, бачите, ми ставимо вже зараз інверторні насоси, вони дуже економні. Дивіться на якість зборки, як все акуратно зложено, все закріплено, красиво, все на, на зажимах. Ну, можна сказати, що ми... <laughs> Я горжуся тим, що ми можемо робити такі хороші речі. Тобто в нас хороше виробництво і ми можемо робити. Тут його залиши, залишається під'єднати до системи опалення. Сюди йде зі споживачів, ставиться тут фільтр і перед цим ставиться вище від насоса е, цей, як він називається, спускний, такий автоматичний спускний клапан, щоб він, щоб спустити в повітря з системи, щоб не було завоздушення, щоб насос нормально працював.
От. А звідси вже йде на, або на електрокотел, або зразу на споживачів. Отут, так як я і казав, шістнадцята трубка і шоста. От. Видно, надіюся. Е, що ще хочеться сказати? Це є хороша, якісна техніка, яка працює. Ми їх вже продали достатню кількість, є зворотній зв'язок від людей. Сусіди заказують багато. Та й так, просто, ну, якби, я не скажу, що там є супер там ажіотаж якийсь, там, що у нас там на, на, на два роки. Ні, абсолютно. Але ви ж розумієте, да, що там декілька сезонів воно має попрацювати, щоб люди зрозуміли. І, ну, вже зрозуміли, але якось зараз просто ще й час такий тривожний, не кожен може там трьошку викинути там на опалення будинку, тому що може прилетіти, вже й не треба ні опалення, нічого. Але я скажу так, що Господь має берегти. Я думаю, що все в руках Господа, і та війна скоро закінчиться, і для людей буде актуально таке опалення. Так як йде, будуть ще піднімати і світло, і все, то по електротарифі тут взагалі альтернативи нема. Дивіться ще на, на рахунок сонячних панелей. Якщо у вас є сонячні панелі, ви підключаєте такий насос, як в мене працює, він для сонячних панелей. Літом прекрасно, зимою він, в нього там споживання буває пікове там чотири-чотири з половиною кіловата, коли він розганяється. І це якби ті панелі зразу тушить. Цей бере там, коли, ну, поки він буде нагнітати, це буде одна, одне споживання, потім він там вирівняється, він буде брати там в районі кіловата. Тобто, якщо у вас акумулятор там на десять-дванадцять кіловат, там на п'ятнадцять, то вам там на сутки рахуйте, що вам хватить, щоб ви собі без плюс сонце. Тому розраховуйте. Якщо ставите сонячні панелі, то тоді тільки такий насос. Бо будь-який фабричний насос, він працює яким чином? Він нагнітає, потім виключається. Коли він нагнітає, він буде тушити вам все. Тому якось так. Е, по, дивіться, бачите, в мене ще такий фанкойл. <clears throat> От. Вони працюють, <clears throat> щоб не простудитися. У мене як, п'ять фанкойлів по цілому будинку зроблені. Е, що можу сказати? Красота. Тобто е, приблизно там півтора-два кіловата бере від сонця, сонце от сонячний день, і в будинку абсолютно прохладно. Якщо би один був два, то це, звісно, не так. А якщо на цілий будинок ви робите, коли будинок будується, я підскажу, як їх переробити. Я переробляв сам. Я хотів їх продавати, просто в мене на все не вистачає часу. Якщо комусь потрібно, підскажу, де там треба поставити моторчик, як їх підключити, там взагалі без проблем. Це та сама батарея, тільки з вентилятором.
Тому тут, о, це в нас ще в мене від Електролюкса залишилося. Зараз у нас є зовнішні блоки від, внутрішні блоки від Купера, вони набагато гарніші від електролюксовських. От від цих, від Тадіранів, від Куперів. Від цього нема, це вже продали, а від цих ще є. Є в мене в наявності п'ять штучок, вони недорогі. О, тому, кому подобається Cooper Hunter під замовлення, кому подобається ТADIRAN, є в наявності один, це крайній насос, не знаю, чи вони ще будуть, просто хто хоче, е, ну, він реально получився дешевше, я його можу дешевше продати. три тисячі сто п'ятдесят доларів. Тому, якщо є можливість, є бажання, є в наявності зараз от такий насос. Абсолютно нічим не від, ну, як бачите самі, один і той самий насос, просто з різними наклейками. Так що, якось так. Підписуйтеся на канал. Буду старатися знімати якийсь контент, не завжди виходить, бо і роботи, і своє там, і служіння там, і багато чого. Тому не, ну, але стараємося, стараємося робити якісні речі для того, щоб у вас було недороге, хороше опалення. От. Якщо є якісь питання чи ще щось, дзвоніть на телефон, не стісняйтеся, я завжди готовий до діалогу. Підскажемо, покажемо. Навіть якщо ви не наш клієнт, мені там не шкода поділитися якоюсь інформацією, яка вас буде цікава. Підписуйтеся на канал, буде багато цікавого, як завжди. Всього, всіх обняв, давайте.